Ділюся з вами рецептом дуже смачнющих горішків, який ідеально підходить для електричної горішниці. Отож, яйця кімнатної температури змішуємо із цукром, додаємо масло підтоплене, розмішуємо до однорідної маси, просіюємо сухі інгредієнти та замішуємо тісто. Тісто виходить еластичне та дуже ніжне, і відразу можна приступати до формування. Для мене найлегший спосіб – це розважити все тісто. У мене виходить 4,5 або 5 грам тіста на один горішок. Після формування починаю пекти. Близько 2 хвилин вони печуться і можна вже начиняти. Для начинки я використала згущене молоко, яке попередньо сама і зварила. Як на мене, це в рази смачніше, ніж купити вже готове зварене. І всерединку кладу мигдаль. Може бути будь-який інший горіх або і без нього. Але він додає таку цікавинку в начинку.